Доброго дня, леді та джентльмени. Хочу подивитися з вами сьогодні обкладинку The Economist, що очікує в двадцять шостому році. Буду дивитися з акцентом на Україну і не стільки прогностично, скільки окультно-містично. Згідно з символізмом будемо роздивлятися езотерично. Я Тея, езотеричний профайлер, я зчитую людей та ситуації за допомогою п'ять плюс езотеричних систем та прогнозую найвірогіднішу поведінку та ситуації. Отже, дивимося, що ми бачимо? Ми бачимо коло. Коло – це е, цикл, все циклічно. Отже, ми переходимо з вами у новий цикл, старт, таке zero, так, дев'ятирічного циклу. Отже, ми починаємо у двадцять шостому році якби цикл спочатку. Е, так, далі ми бачимо домінуючі кольори. Е, це синій, білий та червоний. Дивимося. Червоний – це езотерично, це кров, це життєва сила, але також це е, перешкоди, так, і це небезпека. Небезпека, звісно. Синій колір – це колір влади. І ми бачимо, да, звідки він виходить. Це колір влади. Бачите, які символи саме про владу говорять, бачите? Е, і духу та ідей. Бачимо, звідки ідеї йдуть, які вони красномовні. Білий колір – це колір чистоти, а також портал переходу. Е, позиції на цьому колі, так, звісно, ми будемо розглядати як це, якби, ну, звісно, ядро – це головні події, так, головні події. Все, що навколо, це турбулентність, так, і, і яка, ну, що буде впливати на турбулентність цих подій, так, і все, що в першій половині, це перша половина року, так, символізм, і друга, це друга половина року, адже ми дивимося на весь рік. Отже, ключові символи для України ми одразу ж, так, я буду акцент на Україні робити, як ви бачили по обкладинці. Отже, ми бачимо Україну от в правому верхньому якби, місці на цьому колі двадцять шостого року. Отже, ми бачимо, перш за все, це сосуд у вигляді лодки, так, і це може означати оракульно нашу державу, народ, який пливе через море перешкод. Бо ми бачимо, що вода навколо цієї лодки, вона бурлива, вона бурхлива, вона неспокійна. Отже, народ, держава, яка пливе через це море, океан іспитів та перешкод. Парусник, ну, це парус долі. Білий колір – це можливості, можливості переходу та можливості очищення. Червона кайма – це кров, зобов'язання. Ну, оракульно ми можемо прочитати як кровава ціна цих змін, через яке йде це судно. Червоні амфори, ми бачимо дві червоні амфори. Ну, це як вони в руках людей, так? Ну, це як ем, архетипи таких ритуальних вогнів, ем, які несуть люди, так, відповідальність, сила військова та сила моральна, так? І, ну, це ризики, ризики або перетворитися на жертву, так, і е, якби відпустити ці амфори, так, або це джерело світла, донести ці амфори цілими та зберегти цілісність та незалежність держави, а також життя, бо це життєва сила людей. Акт переносу, бачите, ця людина якби переносить цю амфору, це говорить про акт вибору. Або зберегти, або розплескати все те, що е, цю хрупкість цієї амфори. Так? Фігура, яка подібна на нашого президента діючого на сьогодні, першої половині році, року ми бачимо, що ця фігура зберігається. Ну, це якби символ цієї боротьби. І в окультизмі ми бачимо також, що е, синій колір, е, синій колір ми вже з вами розібрали, що він нам може говорити про владу. Отже, влада за лідером, схожим на нашого президента Зеленського, зберігається у першій половині року, але ми бачимо, що він відвернутий від амфори, і дивіться, куди він дивиться з біноклем. Так, він дивиться на перебіг цих подій і спостерігає зі сторони.
Він не приймає у центрі активної участі. Він споглядає. Близькість до цього сосуду нашого, так, до народу, до держави, говорить про те, що прямий вплив. Прямий вплив він, звісно, у першій половині двадцять шостого року е, зберігає цей вплив. Е, далі. Ну, подивимося, якби все ж таки такі карколомні символи величезні, які теж, звісно, будуть мати вплив на державу, нашу країну і перебіг подій саме у правій частині. Ми бачимо посередину, посередині кулак, ну, оракульно це воля, дух і боротьба. Але ми бачимо, що цей кулак у кайданах. І кайдани йдуть, бачите, звідки, з якого торта, і біля торту ми бачимо людину, схожу на Трампа. Торт – це, звісно, Штати. Так, і саме ці кайданки, дивіться, вони йдуть саме з цього торта, отже, від Штатів. Ем, і, як я сказала, це дух та воля, але в кайданах. Отже, перелом та ядро впливу та прикручення гайок, так, саме ем, йде від Штатів, і свобода слова буде, та свобода вибору буде у цих кайданах. Отже, екранік буде перекривати саме Штати та е, людина подібна на Дональда Трампа. А ми бачимо, що це в центрі, отже, центр уваги буде і вплив саме звідси. Ем, обільність ракет. Ракет особливо ми бачимо у першій половині року двадцять шостого, але ракети це, ну, як ми можемо, або мечі, або жезли, але вони, дивіться, вони у стадії готовності. Але ми не бачимо, щоб з них йшов, як то кажуть, як це в ракетах, порох чи що. Отже, це і біля руки, це в режимі готовності, і саме тут ми бачимо саме флаг Соєдинених Штатів Америки. Отже, готовність, ядерна готовність буде зберігатися, але я, ну, саме прогностичного удару я не бачу.
Так, ракети, супутники, дрони. Ну, дрони ми бачимо зі сторони <clears throat> нашої країни, і бачите, ну, якби дронові атаки будуть зберігатися у першій половині року. У другому половині року я не бачу, як то кажуть, саме України. А я маю на увазі турбулентності цієї, так, дронових атак, ракетних погроз і всього цього я не бачу у другій половині року. Ми бачимо пігулки. Пігулки саме біля нашої держави. Мобільність цих пігулок ви бачите. І чи є тут, ну, долари є, ці зелені, голубі бумажки. Ну, шприців я не бачу, пігулки я бачу, це значить елемент впливу. Я не бачу людей біля цих пігулок, отже, пігулки мають оракульно не зцілюючу якусь, так, запобіжний захід, а скоріше як елемент контролю. Так, ми будемо розуміти, що біотехнології мають, мають елемент контролю і вплив на нашу державу також, ну і ми бачимо на всі держави. Ми бачимо <clears throat> шприці, які з'являються у другій половині року, і також вони йдуть без людей, отже, біотехнології, медицини будуть мати елемент впливу, але не зцілюючий елемент, якщо дивитися оракул. Отже, оракульна містична трактовка цієї обкладинки для України. Україна як корабель, яка стоїть на, яка корабель цілий, але він не у центрі кола, а одному з правих ключових, як то кажуть, околиць цього кола. Це символізує те, що Україна буде знову між старим та новим порядком, між старим та новим архітектурою безпеки. Це період езотерично, якщо дивитися, ініціації та іспити, які будуть формувати нову, бо ми бачимо білий колір, нову ідентичність. Україна несе вогонь, це ці амфори червоні, вона країна, яка несе в собі одночасно силу та небезпеку. Отже, в першій половині року це буде зберігатися. І здатність зберегти цей сосуд цілим – це завдання, яке буде стояти перед нашою країною. Близькість лідера у першій половині році зберігається, отже, вплив або провокація до ескалації, або колективна мобілізація, але ми бачимо, лідер дивиться в іншу сторону, буде зберігатися.
Взагалі наша держава, як ви бачите, зображена у такому міфологічному морському стилі. Отже, ми говориться про те, що логістичні морські маршрути будуть, логістика саме морем буде якби ключовими подіями, а море бушуюче, отже, логістика морська буде мати перешкоди. Але символічно ми ще й можемо прочитати це як, ну, такий ритуал маневреності, отже, що турбулентність, вибір та маневреність, зберегти ці амфори та вчасно зреагувати на шторм, це буде ключова, ключове завдання для нашої країни. Але підкреслюю, амфори та лодка та парус цілі. Технології впливу, біотехнології, ракетні, дронові, ми бачимо, що вони будуть ключовими, так? Червоний танк, який направлений саме на нас, може говорити про те, ну, бачите, все одно <laughs> дивлюся на прогностику, що небезпека наступу в першій половині року буде зберігатися. Отже, давайте підведемо підсумки. Для нас цей рік буде ініціації, трансформації, високий ризик проливу життєвої енергії, життєвої сили, адже це ресурси, моральні сили та міжнародна підтримка. Так, і високий ризик проливу цієї енергії, також небезпека з, зі сторони, бачите, небезпека в прямому етері. Отже, небезпека через логістику, поставки та моральний дух, який також буде у небезпеці. Зміна маршруту якихось дій країни я також можу зчитувати оракульно, тому що це шляхи, лодка через море – це шляхи, отже, зміна маршрутів. Та технологічний та біологічний вплив та ем, погрози, елемент контролю, які будуть мати, ну, ключовий напрям у, для нашої держави. Ну і духовне єднання – це ключ до виживання нашої країни, колективний дух та духовне єднання та солідарність. Ем, також через води я можу сказати оракульно, що Мабуть, адже це держава, якщо міфологічно, це Греція. Ну, я не роздивляюся як саме країна-союзник, але допомога союзників ем, іде. І ми тримаємо вправо, отже, це майбутнє, курс на відновлення все ж таки є. Отже, ну, якщо сформувати п'ять таких символічних кроків для нашої країни, це збереження сосудів, отже, духу та життів, та цілісності та єдності, маневреність руху, отже, двадцять шостий рік турбулентний, адже зберегти цю маневреність і вчасно реагувати наше завдання, захист неба, ритуали пам'яті, бо міфологічно це все ж таки сосуди, амфори, це все ж таки зберегти пам'ять та культурну спадщину, та мораль та дух та цілісність нашої країни. Ну і алхімія технологій, біотехнології, біоінновації, ШІ, як ключ до збереження нашої єдності та цілісності та відновлення. Отакі ключові символічні для нас символи я бачу на цій обкладинці. Напишіть у коментарях, що думаєте саме ви. А з вами була я, Тея, ваш езотеричний профайлер. Запис на консультації в описі до цього каналу. Бажаю здоров'я!